По-особливому своє професійне свято вирішили цьогоріч відзначити і черкаські бібліотекарі у вишиванках із кобзарями. У дусі шевченкіанства. Біля пам'ятнику Шевченку разом із дітьми читали його вірші. Як усе було, бачила Ірина Головка.
Восьмирічна Маша до книжок охоча давно. До Шевченкових читань готувалась старано. Одягла українське вбрання та вивчила улюблений вірш.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина.
Черкащанка Юлія прийшла сюди з донькою, ще й колег-податківців привела. Всі разом вирішили зробити символічний подарунок бібліотекарям.
Подарувати їм чарівні вірші наших діток. От, побажати всього найкращого, щоб розвивалося все українське.
Тетяна Дубова – бібліотекар зі стажем. Професійне свято відзначає вже сорок перший рік. Каже, відсвяткувати цьогоріч вирішили у дусі шевченкіанства не випадково.
Цим ми не тільки ще раз піднімемо на вищий щабель як творчість Шевченка, так і ще відкриємо, можливо, для нашої громади міста бібліотечні заклади, що бібліотеки працюють для громади, для міста Черкаси.
Святкування на цьому не завершиться. У бібліотеках планують проводити інші заходи, щоб пропагувати читання. Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.